У Харкові є влучання ворожого шахеда у Холодногірському районі. Інших деталей мер поки не повідомив. Вибухи уночі чули також жителі Дніпропетровщини, Вінниччини та Хмельниччини. Над областями фіксували ворожі Б П Л А. Російські безпілотники і зараз є над Херсонською, Дніпропетровською та Запорізькою областями. На Запоріжжі у Таврійському унаслідок російського удару поранено жінку, повідомила обласна військова адміністрація. Ворог збільшує атаки на регіон. Лише протягом минулої доби окупанти завдали понад сімсот п'ятдесят ударів, переважно б'є дронами. Опівночі з важкої артилерії росіяни вдарили по Нікополю, пошкоджені багатоповерхівка і газогін. А у Червоногригорівській громаді дрон поцілив інфраструктурний об'єкт. Знищено приватний будинок, ще одинадцять пошкоджені. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, зачепило сонячні панелі та ЛЕП. Унаслідок атак поранених немає. Блекаути ширяться Росією через дронову та ракетну атаки. Частково без світла міста під Москвою, Таганрог, Перм та Білгород. На Білгородщині місцеві жителі бідкаються у пабліках на потужні вибухи у районі ТЕЦ «Луч» і викладають відео уламків палаючої збитої ракети, яка впала просто на подвір'я будинків. Окрім світла, у місті пропала вода. Пошкодження енергооб'єктів підтвердив губернатор. Мовляв, місто опинилося під наймасштабнішим обстрілом за увесь час. Потужні вибухи лунали ще в Брянську та Орлі. Російська армія за минулу добу зменшилася ще на понад тисячу осіб, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Також українські військові уразили тридцять дві артилерійські системи та три засоби П П О противника. Підбили два танки та понад сотню одиниць автомобільної техніки. Американська гармата, яка воювала ще у В'єтнамі, сьогодні знову на фронті, вже в Україні. У сто сорок першій окремій механізованій бригаді її використовують для роботи по ворогу в складних умовах – у мороз, туман та за постійної загрози мін-ждунів. Як артилеристи маскують позиції, чому цю гармату складніше виявити після пострілу і як виглядає небезпечна логістика на передовій? У матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Артилерійський постріл у тумані для ворога – це удар, для українських артилеристів – звична робота в складних умовах позиційної війни.
Тобто, коли з'являється туман, починається двіжуха, да? Треба одразу багато чого зробити.
Да. І чим побільше, тому що зараз наступають морозні дні, і насправді фактично нічого не можемо зробити. За останній тиждень втратили п'ять легкових машин, слава Богу, всі хлопці живі. На всіх перехрестях сидять ждуни, всі перехрестя фактично заміновані.
Отаку.
Це позиція артилеристів сто сорок першої окремої механізованої бригади, які працюють на американській гаубиці М сто чотирнадцять, гарматі з бойовою історією ще з часів В'єтнаму.
Так, приїхали. Опа! На позиції до сорок першої окремої механізованої бригади. Хлопці попередили, що коли будемо виходити з машини, обов'язково дивитись під ноги, тому що ну, росіяни зараз мінують П Т М-ками, пелюстками.
Сьогодні ця гармата не музейний експонат, а повноцінна бойова одиниця, яка щодня працює по ворогу.
Гармата М сто чотирнадцять, на мою думку, це недооцінений засіб вогневого ураження артилерії. Насправді гармата ще з сорокових, сорокових років.
Прочитали історію.
Конкретно ця гармата приймала бой-, участь в бойових діях у В'єтнамі. От, ну, я думаю, допомагала американцям, тепер трошки допоможе нам.
Є сухенька тряпочка, сухенька, сухенька.
Калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, максимальна дальність понад чотирнадцять кілометрів.
З моменту, як вона сюди прийшла, вже в районі триста пострілів зробила, поки що ніяких нюансів по ній якби не було.
Причіпна артилерія менш мобільна, але в позиційній війні має свої переваги. Головне – маскування і правильно обладнана позиція.
Ну, порівняно із САУ. Нанести їй якісь е, критичні пошкодження дуже і дуже важко. Ну, але заслуга, ви бачите, в якому шалаші ми знаходимося. От скільки сіток ми використовуємо для того, щоб захиститися.
Гармата добре працює навіть у мороз і негоду, а після пострілу її важче помітити. Немає яскравого спалаху і менше диму, тож ворогу складніше швидко визначити, звідки стріляли.
Ну і пороха е, набагато менш помітні, набагато менший фаєрбол під час пострілу, і гармату навіть по е, засічці, ну, дуже важко вичислити.
Небезпечно не лише на позиції, логістика тут окремий бій.
Дуже, це дуже сильно ускладнилось і безпосередньо в нас стараємось. Раніше було шість через три, потім вісім через чотири, зараз десять через п'ять. Може бути таке, що хлопці там і дванадцять, і чотирнадцять днів можуть бути на позиціях, все залежить від погоди, від того. Ми можемо і через десять їхати, але це може бути дорога в один кінець.
Попри втому, мінні загрози і постійний ризик, артилеристи сто сорок першої бригади щодня продовжують працювати, бо кожен їх постріл – це мінус ворог і плюс шанс наших піхотинців повернутися живими. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В американському Міннеаполісі почалися масові протести після вбивства місцевого мешканця федеральними агентами. Офіцери імміграційної служби проводили рейд проти нелегальних мігрантів, коли до них підійшов чоловік нібито з пістолетом. Агенти відкрили по ньому вогонь. За словами начальника місцевої поліції, вбитий був громадянином США. На місце трагедії почав збиратися натовп. Проти людей застосували сльозогінний газ та світлошумові гранати. Це вже другий випадок у Міннеаполісі, коли федеральні агенти застрелили людину під час рейдів. Влада штату закликала президента вивести офіцерів і припинити подібні операції. Проте Дональд Трамп звинуватив посадовців у бездіяльності і підбурюванні протестів. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який був присутній на переговорах в Абу-Дабі, підтвердив продовження тристоронньої зустрічі в Еміратах наступного тижня. В мережі Ікс він написав, що перемовини були дуже конструктивними, відтак було вирішено продовжити їх у тому ж місці. Окремо Віткофф підкреслив, Дональд Трамп і вся його команда прагнуть завершити цю війну миром. І деякі деталі переговорів з посиланням на українських та американських чиновників повідомило видання «Аксіос». Отже, зі слів представників США, протягом двох днів в Абу-Дабі обговорили територіальні вимоги Росії на Донбасі, долю окупованої Запорізької АЕС та кроки, які необхідні обом сторонам, щоб чітко дати зрозуміти, що війна закінчилася і не поновиться. Водночас український посадовець заявив виданню, що хоча було досягнуто значного прогресу, Усе, все ще не зрозуміло, чи дійсно Путін хоче закінчити війну і чи надасть своїм переговорникам повноваження укласти угоду. За ухвалою Європейського суду з прав людини Україна має виплатити компенсацію екс-судді Тандиру, який збив на смерть нацгвардійця на блокпосту. Йдеться про понад дві тисячі євро за моральну шкоду та двісті п'ятдесят євро за судові витрати. Відшкодування призначили за те, що в Україні Тандира тримали під вартою без визначення застави. А це суперечить п'ятій статті Європейської конвенції з прав людини. Нагадаю, голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир збив на смерть нацгвардійця на блокпосту в столиці у травні двадцять третього року. Він врізався у військового, коли той вийшов на дорогу встановити загородження. Нині Тандир в СІЗО.